Всім добрий вечір. А ми вже приїхали на Корніловку, хлопці плавають. Назар мене щось зве. Да! Я йому дам. Ой. Та й сидимо, хлопці купаються в басейні. Покажу вам відео. А Вова пішов копати вже картоплю. Зараз покажу, який в нас урожай в цьому році. Ну, не знаю, ще сама не бачила. Зараз піду покажу і вам разом. І сама подивлюся.
Я догнать тебя, Вова. Теперь... Вова, я тебе догнав. Вова, я тебе догнав, теперь ты мене. Тікаю. Вова, теперь ты мене доганяй.
Давай. Отак. Пливи до мене. Двома ногами. Буль, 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 буль. Давай, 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 давай. Приплив?
Да.
Молодець. Я втікаю від тебе. Ну ти ж ходиш, тут плавай.
Я пливу руками.
Отакий у нас урожай в цьому році. Видно вам? Трохи сонце світить. Гарна картопля, нічого не скажеш. Діти кричать в басейні. Так, зараз будемо жарити картоплю. Назар виліз з басейну, заліз в миску грітися. Вода тепленька. Сидить, сохне в мисці з водою. От красиво. Дівчата, ми вже вдома приїхали з Корніловки. Думала, приїду, зараз щось буду готувати, вкусненьке, не знаю. А приїхали, і води в нас немає. І написали в групі в нашій міста, що вода аж буде на наступний день. Якась там дуже така велика поломка. Так що сидимо без води. Ну нічого. О, та й це в нас сьогодні щось тривога за тривогою. Прям ці подуріли. Але нічого, ми переживемо, вистоїмо. Я кажу, наші сльози просто так не падають. А Бог різочкою нікого не б'є. Отак. Коротше, дівчата, довго з вами говорити не буду, бо ще треба свою консервацію поставити в шкаф. У мене вже стільки цієї консервації, ще тогорічньої. Я не знаю, що з нею робити. Ми її не їмо.
І вона в мене тако стоїть. Кажу: "Вов, давай постав". Він каже: "Куди ти туди маєш ставити?" Я кажу: "Не знаю, але треба десь в шкаф банки вставляти. Погріба ж в мене тут немає в квартирі". Ой. Ось поперевертала мої помідорки, кабачкова ікра. Не кабачкова ікра, боже, вибачаюся. Перець. Бачите, який густенький, хороший перчик. О. І знаєте що? Сьогодні бачила, в мене знов на дачі будуть помідори. Небагато, но будуть. Не знаю, які ці будуть помідорки по новому рецепту. Ну, спробую, скажу вам, чи сподобалося мені, чи не сподобалося. Так, лізу в шкаф. Десь буду розпихати цю консервацію. Все, дівчата, порозпихала ту консервацію. Потім покажу, скільки її там. Більше закривати нічого не буду. Нічого. Бо ми стільки не з'їдаємо, скільки я його закриваю. Все, хватить. Та й так. Ну добре, всім гарного вечора, спокійної, тихої ночі. Будьте здорові. До побачення.